Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie пам'ятає теракт проти мирних бендерчан 32 роки тому. До вибори у Верховну Раду переможця визначено. Переможний березень 44-го, 80-річчя визволення Рибниці. Історія кохання Шехерезади до Тирасполя їде шоу Тетяни Навки. Сьогодні у Бендерах біля каплиці Єчина пройшов жалобний мітинг. Згадували, як 32 роки тому рано вранці з боку села Протягайлівки до Бендер увійшла бронетехніка. Молдавські опонівці стріляли без розбору, загинули міліціонери, гвардійці, ополченці та мирні жителі. До місця трагедії в День пам'яті лягли живі квіти. Участь у покладанні взяв президент Вадим Красносельський.
Каплиця Єчина у Бендерах. Щороку 1 квітня сюди приходять люди, вишиковуються у ряд міліціонери, несуть квіти бендерчани. Вони вшановують правоохоронців та мирних жителів, по-звірячому розстріляних 1 квітня 32 роки тому.
В тот день, когда вот все произошло, я как раз приехал с выезда.
В той день, коли все сталося, я був на виїзді на Ленінградське, а Єчин разом із групою збиралися на виїзд. Це було біля 5-ї ранку. Надійшла інформація, що з боку Протягайлівки рухається техніка. Група виїхала туди: Єчин, Бойко, Сергій Петров, і тут вони нарвалися. Тільки виїхали з боку тубдиспансера, впритул бронетранспортер їх розстріляв. Попався й автобус з робітниками. Це перші наші жертви.
Обстріл придністровських міліціонерів був першою диверсією спецназу Молдови та однією з найжорстокіших. Старші сержанти Анатолій Петров та Ігор Грек загинули на місці. Капітан Григорій Єчин був важко поранений. В реанімації він зустріне свій останній день народження. 3 квітня йому виповнилося 42 роки. Під вогонь опонівців потрапив автобус з працівниками бавовняно-прядильної фабрики. Двоє робітників загинуло, 14 було поранено.
Я в тот момент находился на кинопрокате, на посту.
Я стояв на посту на кінопрокаті. Як під'їхав сюди, наші хлопці вже були розстріляні.
Когда я подъехал сюда, уже были наши ребята расстреляны.
Рафік наш був розстріляний, транспорт, який о 6-й віз людей на роботу.
Я и увидел, что наш Рафик был расстрелян.
Постраждали і Карус, фларівський автобус, і з автобусного парку простріляний.
И были идущий транспорт, который в 6 часов шел на работу.
Сергій Бойко був важко поранений, він залишився тільки один в живих.
Вулицю Радгоспну перейменували на честь капітана Єчина. Тут збудували і каплицю. Події 32-річної давнини президент Вадим Красносельський назвав справжнім терористичним актом.
И никто не подозревал, что через 30
Ніхто не підозрював, що через 32 роки знову почнуться терористичні акти на Придністров'я, різні за змістом, загальні за метою сіяти паніку серед придністровського народу. Спільне в цих терористичних актах відсутність засуджуючої реакції світової спільноти, правозахисних організацій, чиє право вони захищають, незрозуміло. Є аксіома: домовлятися з терористами не можна, прощати не можна, пам'ятати треба. Дивлюся на так званих спостерігачів і дивуюся тому, яку помилку вони роблять. Коли хтось намагається домовитися з терористами, то гадає, що їх це не торкнеться. Помилка. Рано чи пізно їх це дістане ще й більшою мірою.
Траурні заходи продовжилися на Борисівському кладовищі. За загиблими відслужили літію, до їхніх могил лягли живі квіти. А це меморіальна плита встановлена на честь Василя Калька. На початку 90-х він очолював бендерську міліцію. Був першим уповноваженим з прав людини.
Минулої неділі в Парканах та Ближньому хуторі обирали свого представника у Верховній Раді. Участь у голосуванні взяли близько 2,5 тисяч селян. У ЦВК вже офіційно повідомили, депутатом Верховної Ради сьомого скликання по виборчому округу номер 24 став Володимир Тимофєєв. За нього проголосували 72,1% виборців. Як все було, дивіться далі.
Дитсадок «Одуванчик» минулої неділі – це одна з п'яти виборчих дільниць у селі Паркани. З самого ранку сюди йшли люди, аби обрати свого депутата.
Мы пришли на избирательный участок для
Ми прийшли на виборчу дільницю для того, щоб наше село процвітало і все було для людей зроблено. Ми хочемо, щоб у нас покращилися дороги, найголовніше, маршрутки, щоб ходили, щоб для дітей було створено умови у будинку культури, щоб діти могли там відпочивати, займатися.
Слава Богу, и сейчас неплохо.
Слава Богу, і зараз непогано, але сподіваємося на краще, тільки на краще, тож і голосуємо.
А це ближній хутір. Для жителів села зараз гаряча пора, час весняних робіт. Попри це, з самого ранку поспішає кожен на свою виборчу дільницю. Їх тут теж було 5. Голосування проходило під запальну молдавську музику.
Я пришла проголосовать, а потом.
Я прийшла голосувати, а потім піду вітати свого любого онука. Йому сьогодні виповнюється 8 років. А від виборів я бажаю, щоб наші депутати більше звертали увагу на нас, пенсіонерів, на наші прохання. Протягом 4 місяців неможливо вирішити питання підключення світла. Найголовніше, стовпи встановлені, ліхтарі поставлені, навіть якийсь час вони горіли, потім їх вимкнули. І ось 4 місяці вирішується питання. Я дуже прошу приділити цьому увагу.
У бюлетенях прізвища двох кандидатів – Світлани Канської, жительки столиці, і Володимира Тимофєєва, жителя Паркан. Вони теж голосують.
Выборы не только Верховный Совет, во все
Вибори не лише до Верховної Ради, у всіх виборах слід брати участь. Для того, щоб потім не дивуватися, що у нас відбувається навколо, ми обираємо того, кого хочемо, щоб представляв наші інтереси.
Это очень важно для нашего будущего.
Це дуже важливо для нашого майбутнього.
Приходите, голосуйте.
Приходьте, голосуйте, усім миру та добра.
Всем мира и добра. Будьте счастливы.
Будьте щасливі.
Молодец.
Весь день люди йшли на дільниці, аби виконати свій громадський обов'язок. Участь у виборах взяли близько 2,5 тисяч селян. За підрахунками членів комісії, перемогу отримав Володимир Тимофієв. За нього проголосували понад 72% виборців.
У Рибниці відзначили 80-річчя визволення міста. 30 березня 1944 року Червона армія вибила звідси фашистів. До свята з Москви передали копію прапора, який був при звільненні Рибниці.
Освобождению родного города и памяти бойцов 41-й гвардейской стрелковой дивизии.
Весна звільнення у Рибниці 80 років по тому. За традицією початок свята біля пам'ятного знака генерал-майору Костянтину Цвіткову. 30 березня 1944 року 41-ша гвардійська дивізія під його командуванням звільнила місто від фашистів. На згадку про героїв квіти від вдячних рибничан. До ювілею з Москви передали копію прапора понтонерів, яке було під час визволення Рибниці. На ньому ордени, завойовані у роки Великої Вітчизняної. Перед відступом фашисти підірвали залізничний міст. Просуватися далі нашим військам допомагала понтонно-мостова бригада. У березні 44-го до пояса в холодній воді вони наводили понтони.
Огромная роль была понтонеров, потому что город Рыбница находится на берегу реки Днестр, и здесь.
Величезна роль була понтонерів, бо Рибниця знаходиться на березі річки Дністер, і тут зароджувалася організація Ясько-Кишинівської операції, яка стала однією з найпотужніших з відкидання фашистських військ. І понтонно-мостова бригада організовувала переправи від Могилів-Подільського до Дубосар. Такий величезний проміжок річки, і повністю через неї переходили війська, танки, піхота.
На меморіалі слави естафета пам'яті дорогами визволення. Рибниці передали гранітну зірку, а ще тут продовжили кроки перемоги. Землю з меморіалу слави передали до Бендер. Там 23 серпня, у день визволення, закладуть капсулу пам'яті із землею з усіх міст Придністров'я. Після визволення Рибниці на фронт вирушили близько 8 тисяч рибничан. Майже половина так і не повернулася додому. На згадку про героїв до вічного вогню поклали квіти.
На гранітних плитах є прізвище й батька Галини Гончарук. Вона народилася через 5 місяців після визволення Рибниці. Свого батька так і не бачила. З перших днів війни він був розвідником. 44-го повертався із завдання.
В Польше отец зашел в школу шестую.
У Польщі батько зайшов до школи шостої, станція Пілява, там він був і похований у братській могилі. Дітей полонили, і вони хотіли їх врятувати. Батько був командиром розвідки, і дитина вибігла. Восьмирічна дівчинка, яка хотіла, мабуть, втекти, батько закрив її собою, схопив на руки і притиснув до себе. І в цей час фашист вийшов і застрелив батька. Він тільки встиг сказати другові: якщо дружина народить дівчинку, нехай назвуть її Галинкою.
Увечері концерт на Майдані Перемоги. Тут звучали пісні воєнних років та сучасні мелодії про війну. 4 квітня естафета пам'яті вирушить до Жури та Михайлівки. Ці села звільнили останніми у Рибницькому районі. Після цього гранітну зірку передадуть до музею бойової слави.
Слободзея, дитячий садок «Івушка». Заднє подвір'я зараз небезпечна зона. Огородили червоно-білою стрічкою. Тут триває ремонт. Над шостим корпусом розбирають старий дах. Основа була дерев'яною.
Это, во-первых, тополь, и видно,
Це, по-перше, тополя, і видно, що вона була ще волога або недобре висохла. Потім з часом, коли вона висохла, як належить, природно покоробилася. І тоді шифер почав тріскати, вологі місця стали пліснявіти, руйнуватись, і цвяхи почали відходити з дощок, шифер випадав.
Це друга молодша група. Вік дітей 3-4 роки. Готуються до обіду. А ось такі водяні візерунки на стелі та стіні. У сезон дощів вода лилася зі світильників. У коридорі через вогкість сиплеться штукатурка.
Ситуация, ну, такая, что у нас вот примыкание между
Ситуація така, що у примиканнях між будинками протікає вода. Саме тут вода текла прямо по склу. Вставили цебра, це ось видно, що вгорі та внизу шпалери вже падають. Тут була калюжа, ставили відра на підвіконня, скрізь були відра.
Дитячий садок «Івушка» – це 7 корпусів. На 4 з них вже новий дах. 3 покрівлі змінили минулого року. Цього року ще 2 на останніх корпусах. І цю залізну покрівлю. Вона теж почала протікати. Це видно з іржавих швів. Тут музичний зал, пральня та харчоблок. Усі роботи коштом фонду капвкладень.
Якщо вам не видали чек, набирайте 1502. Це гаряча лінія Мінфіну. Дзвінки приймають у робочі дні з 8 ранку до 5 вечора. Перерва з 12 до години дня. Про це говорили на колегії Міністерства фінансів. Чек – обов'язкова умова спрощеної системи оподаткування. Гроші – це 3% з обігу, йдуть на зарплати, пенсії, ремонти доріг, шкіл, дитсадків.
Конечно же, налоговая, помимо, так сказать,
Звичайно ж, крім створення умов для підприємництва, маємо контролювати дотримання цих законів тут, на території Придністров'я. Йдеться про спрощену форму оподаткування, цих горизвісних 3%, про видачу чеків тощо. У нас не грабіжницька система оподаткування, тому людина, яка займається підприємницькою діяльністю, вона має сплачувати ті податки, які передбачені законодавством.
З початку 23-го більшість підприємців на спрощенці. Підсумок – зросли надходження до бюджету. Майже 147 мільйонів рублів за останній рік. Це на 53 мільйони більше, ніж 22-го року. У Придністров'ї близько 24 тисяч підприємців, з них 13 тисяч на спрощенці. Податкові проводять перевірки, перевіряють, чи є онлайн-каса, термопринтер, чи видають чеки. Інспектори здійснюють контрольні закупівлі, за порушення штрафують, але таких випадків дедалі менше. Про птахів у Кіцканському лісі напередодні для школярів провели екскурсію. Показали, як виглядає рябчик, дятел, дика качка і не тільки. Прогулянка на честь свята 1 квітня – День птахів. Біолог Микола Романович розповів, як відрізнити пернатих за співом. Екскурсія для учнів третьої школи.
Я на слух определяю где-то около 100 видов птиц.
Я на слух визначаю десь близько 100 видів птахів, а професіонали можуть і 300-500 видів легко визначити. Ми розповідаємо про те, які птахи у нас є, які прилітають, для чого вони потрібні, для чого вони співають, чим вони харчуються, які у них є цікаві звички. І так ми прищеплюємо школярам любов до нашого краю, до наших птахів.
Это выход на природу, релакс.
Це вихід на природу, релакс, спів птахів розслаблює. Буквально нещодавно ми обговорили функції птахів. Дізнався для себе деякі речі цікаві.
Такі екскурсії для школярів проводять регулярно. Нещодавно діти були у заповіднику Ягорлик. І ще про пернатих. У Придністров'ї знайшли рідкісного птаха. Агрусового жовтоклюва виявив у Кіцканах біолог Микола Романович. Він розповів, птаха занесено до Червоної книги, у світі їх декілька сотень. Ось як вони виглядають. Жовте оперення на крилах, червоні плями, довгий дзьоб, живе птах у кущах агрусу, ягоди їсть, а у колючках в'є гнізда.
Дело в том, что заросли крыжовника обеспечивают защиту для гнезда.
Справа в тому, що зарості агрусу забезпечують захист для гнізда, і велика проблема постала останнім часом через те, що агрус зараз безколючковий, це йошта. Але проте старі садівники використовують класичний колючий агрус, і це добре для птахів. Тобто вони гніздяться, і тепер цей птах на гніздуванні і у нас.
Біологи кажуть, щоб птах зміг акліматизуватися у Придністров'ї, потрібно більше агрусу і обов'язково з колючками. Тільки так можна зберегти червонокнижного жовтоклюва. Сьогодні Лідія Олександрівна Молдованова приймає вітання із сторіччям. Ветерана Великої вітчизняної війни, почесну жительку Дубосар привітав Вадим Красносельський. Знаю, ваша стійкість і непохитна віра у світле майбутнє стали справжнім прикладом для багатьох поколінь придністровців. А ваші мудрість та досвід допомагають нам сьогодні зберігати пам'ять про Велику вітчизняну війну та бути впевненими в тому, що народ може подолати будь-які труднощі та негаразди. Указом президента Лідія Молдованова нагороджена орденом пошани. Привітання із століттям із самого ранку, і хоча Лідія Олександрівна вже багато років нічого не бачить, усіх гостей впізнає.
Добрый день.
Сейчас потрогает и скажет
Да. Уважаемая, дорогая и любимая Лидия Александровна.
Лідія Молдованова народилася в Ленінграді у 1924 році. Коли розпочалася Велика Вітчизняна, їй було 17. Мама померла під час блокади, дівчинка пережила голод, бомбардування і в 42-му пішла на фронт добровольцем.
Каждый человек своей страны патриот.
Кожна людина своєї країни патріот. Хто чим може допомогти, йде туди, де він може зробити якусь користь для всього народу свого.
Дівчину зарахували рядовою геодезисткою до 78-го окремого інженерно-аеродромного батальйону Московського округу. Усю війну будувала секретні злітні смуги для радянських літаків.
Строили аэродромы.
Будували аеродроми там, де було видно, поле якесь, посадки ховали. Вони наші аеродроми всі знали і бомбили, а ми будували там, де не було видно сам аеродром. Вибирали місця.
Місця дислокації доводилося постійно міняти. Ворог засікав аеродроми та бомбардував. На початку травня 45-го Лідія отримала поранення. День перемоги зустріла у шпиталі, а після війни вийшла заміж і переїхала до Дубосар. Працювала в енергетиці понад 60 років. Була спортсменкою та активісткою. Каже, в цьому і полягає її секрет довголіття.
Надо работать.
Треба працювати, треба ніколи нікого не обманювати, говорити завжди правду і тримати себе в нормі, не переїдати ніколи, нормальний спосіб життя вести і працювати. Чим більше рухів, тим більше проживеш.
Орден пошани у ювілей – знак визнання героїзму та мужності.
Зробити акселі, кожух або просто постояти на ковзанах тепер знову можна у Тирасполі. Напередодні в суботу відкрили льодову ковзанку. Вона була на паузі півтора місяця. Як новий купол із Європи захищає лід від негоди та сонця? Подробиці у сюжеті.
Після великого ремонту та встановлення нового купола на катку знову відкриття льодового сезону. За перші кілька годин 150 людей вийшли на лід.
За полтора месяца у нас получилось.
За півтора місяця нам вдалося змонтувати новий купол, налагодити обладнання, провести опалення, електрику, зібрати борти, помити все, зробити косметичний ремонт. Коли не було куполу, при потраплянні сонячних променів, щоб зберегти лід, нам доводилося на повну потужність використовувати холодильне обладнання. Нині воно працює десь на 50%.
Висота нового купола 13 метрів, довжина 70. Встановлювали його фахівці із Словенії кілька днів. Складається він із двох мембран, що створює ефект термоса. На вулиці плюс 24, всередині в межах 10.
Я очень соскучилась.
Я дуже скучила, бо мені подобається проводити тут час. Атмосфера дуже весела.
Мы с семьей решили прогуляться, решили немножко.
Ми з сім'єю вирішили прогулятися, вирішили трохи спробувати свої здібності. Дитина, звичайно, найбільший кіл зробила. Професіонал-спеціаліст вміє на роликах і на ковзанах виявляється кращим, ніж батьки.
Час прокату залишився тим самим – 1,5 години, а ось ціни трохи зросли. Квиток для дорослих коштує 20 рублів, для дітей – 15. Оренда ковзанів плюс 5 рублів. До речі, якщо приходиш зі своїми ковзанами, то проходиш без черги.
Очередей нету, все думают,
Черг немає, всі думають, що черга і не приходять, але можу сказати одне, що ми працюватимемо півтора місяця. Часу не так вже й багато. Плануємо зараз найближчим часом розглянути питання про те, щоб провести черговий марафон містами та районами нашої республіки, щоб усі могли приїхати і без проблем зайти та насолодитися цими враженнями, які нам дарує новий купол.
Працювати ковзанка буде в колишньому графіку у будні з 13 до 10 вечора, у вихідні та свята з 10 ранку до 21:30.
Льодовий сезон триватиме ще півтора місяця. Закриття обіцяє бути феєричним. До Тирасполя їде шоу Тетяни Навки. Історію кохання Шахерезади виконують зірки фігурного катання Загітова, Синіцина та Кацалапов. Шоу пройде 18 та 19 травня на льодовій ковзанці. Встановлять трибуни ще на 500 місць. Бронювати місця рекомендують заздалегідь. Нагадаємо, у 2008 році всесвітньо відомі майстри фігурного катання вже відвідували Придністров'я. Ілля Авербух, Ірина Слуцька, Олексій Ягудін, Роман Костомаров та Тетяна Навка брали участь у відкритті ковзанки. І з тих пір, як зізналась в інтерв'ю нашому телеканалу Тетяна Навка, з нетерпінням чекали на наступне запрошення. Оскільки, цитата, «це велика честь для будь-якого фігуриста».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.